Доброго дня, дітки! Малята, погляньте, хтось розкидав свій одяг. Він гарний, різнокольоровий. Чий же це одяг? Так, ляльок, ось вони, велика і маленька. Я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Де чий одяг?». Наші ляльки переплутали свій одяг. Давайте допоможемо їм. Дивіться уважно та обирайте одяг для ляльок за розміром. Готові? Ось сукня зелена та червона. Обирайте. Так, зелена для великої ляльки, а червона для маленької. Наступний одяг – спідниця. Обирайте. Розумнички. Так, жовта спідниця для великої ляльки, а спідниця у горошок для маленької. Наступна картинка – шапочки. Обирайте. Так, синенька для великої ляльки, а червона для маленької. Молодці, дітки! Ви правильно одягли ляльок. До зустрічі!